Всіх вітаю, мої любі, на моєму каналі. Хто не підписався, будь ласка, підписуйтесь, буду вам дуже вдячна. Я сьогодні знову не змогла пройти повз рибки. Сьогодні в мене оселедець. І якщо вам не хочеться чисто банально відварити картоплю, то я вам сьогодні покажу свій улюблений салат, який ідеально підходить до рибки. Він більш такий освіжає, такий неймовірний смак з цибулькою. Це буде дуже смачно. Тож робіть, будь ласка, собі горнятко кави або чаю і поїхали! Перш за все відварюємо картопельку. Ріжемо цибульку на півкільця якомога тоньше. Маринуємо цибульку, кладемо її в ємкість. До цибульки пів чайної ложки солі, чайну ложку цукру, столову ложку оцету 9%. Все це трошки пом'яли і відставили. Беремо будь-яку вашу улюблену зелень, шинкуємо. І до нашої цибульки, яка вже в маринаді. Це разом перемішали. Яка вона соковита, ароматна. Це вже смачно до риби. Картопелька відварилася, трошки охолола. Ми її відчищаємо від шкірки. Натираємо картопельку на велику терку. Всю цю красу тепер тільки з'єднуємо як лего. До цибульки, яка вже встигла промаринуватися, відправляємо картопельку. Півбаночки зеленого горошку, тому що ціла мені буде багато. Півбаночки ось такої червоної квасолі, але мені треба її спочатку промити. Ось так додаю половинку. Всю цю красу перемішуємо. Це вже так ароматно пахне. Сіль я в цей салат більше не додаю, що цибулька солена. Картопелька, коли варилася, теж я додавала сіль. Тому тільки чорний перчик. І завершальний етап ви можете заправити сметанкою, йогуртом, будь-чим, майонезом. Мені тут до смаку саме олія. На мій салат вийде десь 2 столових ложки запашної класної олії. І головний винуватець свята – це оселедець. Ось така смакота у нас на тарілочці. Ми зараз будемо з вами смакувати, дегустувати. Повірте мені, це фантастично.
Це обід або вечеря відвал голови. Це дуже смачно. Підписуйтесь, мої любі. І до нових зустрічей!